Слово про будинок слово. Володимир Куліш. Зараз ви побачите перед історією, як я шукала цю книжку, тому що у мій єдиний вихідний в мене прокинулося дике бажання, що вона мені потрібна тут і зараз. Я написала за день до цього, що я хочу її купити, але ви знаєте, в книгарні біля дому її не було. І наступного дня в свій вихідний я дуже багато книгарень об'їхала. Це було і книгарня є, кав'ярня, книгарня книжкового лева. Ой, як вона забула? Не книжкового лева, книгарня, кав'ярня старого лева. КСД, всюди бігала. І зараз ви побачите, який в мене був довгий тернистий шлях до книжки «Слово про будинок слова» від Віхоли.
Вона була червона.
Я приїхала в центр, щоб купити книжку «Слово про будинок слова». Була в книгарні є, в КСД, кав'ярні книгарні Старого Лева, ніде нема. І тут я згадую, що я завжди дефіцитні книжки купляю в книжковому леві. Заходжу до них в сторіс, а вони вчора виклали, що з'явились. Сподіваюся, що ще є в наявності.
Напівсолодким. Від неї віяв аромат нескінченності. Погляди на ній від інших зводили мене з розуму. Лише я міг дивитися на це мистецтво. Очі її закохували з новою силою. Довге волосся спадало до поясу.
Я її знайшла. Шукала, шукала, урвала.
Я дивився на неї з такою пристрастю.
Я моє все, книжковий лев, це forever. Просто всі рідкісні книжки завжди знаходжу лише у них. Львів'яни від серця відриваю. Там в такому дворику, там фіг побачиш цю книгарню. Але реально, книжковий лев топчик. Я Жадана колись дефіцитного там знайшла. І ось слово про будинок слова лише в них є у Львові.
Ніби світ запалювався від мого погляду. Я цілував її руки щовечора. А вночі вона накривала своєю любов'ю, мов ковдрою, щоб моє серце не покрилося кригою, щоб любов моя жевріла наповну. Бурмотіла щось тихо.
Отже, як ви зрозуміли, щоб придбати цю книжку, я витратила <laughs> половину свого дня. Я дуже її хотіла саме в той момент, бо в мене був вихідний і було велике бажання прочитати саме Цю книжку, бо я побачила її в TikTok, і в мене все, ну мені треба вже і зараз. Я її прочитала і здолала за один вечір. Для мене це не притаманно, коли мова йде саме про прикладну літературу, але я просто дуже сильно захоплююся письменниками розстріляного відродження. Для мене це щось дуже-дуже класне. Я ходила на мюзикл від Мури, я романтика, і я просто закохалася ще більше в наших письменників. І мені дуже-дуже хотілося. Тим паче, що Володимир Куліш – це син Миколи Куліша. Тобто це буквально людина, яка в дитинстві переживала і жила в цьому будинку слові, і історії від перших уст. Це дуже цікаво. Як ви бачите, я робила багато-багато нотатків. Це було дійсно дуже класний досвід, який я прожила за один вечір, тому що я буквально ось свій єдиний вихідний увечері я відправилася в будинок «Слово», познайомилася з Хвильовим, побачила, на жаль, в деталях його самогубство, побувала в різних квартирах, на різних поверхах, бо тут ми подорожували по поверхах і квартирах, від кого і до кого жив, і що там відбувалося, умовно, так. Це було дуже-дуже цікаво. Прям мені настільки зайшло, і я ніби трішечки стала до них ближчою, коли це розмова дитини, яка <laughs> була при цьому присутня, яка дружила з Хвильовим. Хвильовий любив Володимира Куліша. Дуже, дуже, дуже це так, знаєте, це одночас тяжко сприймати цю історію. Водночас це було настільки по-живому, знаєте, це було дуже цікаво. Але я раджу вам читати цю книжку, коли ви маєте хоча б базові знання про розстріляне відродження учасників цього руху і читали якусь їхню літературу. Тоді треба братися за цю книжку. Бо якщо ні, то мені здається, трішечки зарано. Хоча, ну, типу, не мені судити, але мені так здається з мого такого читацького досвіду. Також хочу заакцентувати увагу на деякі цікаві інформації, на мій погляд, яку я собі відзначила, яку я знала, ну, але просто хотіла вам обов'язково розповісти. Загалом, хто не знає, то будинок «Слово» спеціально побудували для наших письменників, їх називали червоними письменниками, щоб радянська влада могла їх контролювати, щоб вони всі були, знаєте, тако під боком. Їхні телефони навіть прослуховувалися, цього факту, до речі, я не знала, тому що в кожного був телефон. Тоді це була така рідкість, і коли були різні ці судові процеси, то була інформація, яка передавалася лише через телефон, але про неї всі знали. Тобто можна зробити висновок, що телефони їхні дійсно прослуховувалися. Тобто не було такої умовної приватності, але ж вони про цей момент, ну, не знали. До речі, будинок «Слово» в прямому сенсі був побудований за проєктом як буква «С». І зараз до сих пір цей будинок стоїть у Харкові, але, ну, там вже не живуть письменники, можливо, деякі живуть, але він не так возвеличується, як якась пам'ятка. Я бачила відео там, де взагалі, ну, на цей будинок, ну, м'яко кажучи, його закинули в такому жахливому стані, бо люди трошечки деколи наші ведуть себе як свині.
І там, ну, він трішечки як свині. Ну, те, що я бачила. Можливо, зараз вже не так, можливо, то був якийсь старий репортаж, але я сподіваюся, що під час війни наші люди особливо поважають нашу культурну спадщину і історію. Також мені сподобалося, як Володимир Куліш описував деякі квартири, які були пусті, які були дуже оздоблені, які були менш оздоблені, які були дуже замебловані, які вони були розкішними, якісь менш розкішними. І це було так цікаво з досвіду дитини читати, було цікаво спостерігати за Хвильовим, який катався на ковзанці за домом, а потім до ночі, глибокої ночі, а потім ішов, вмикав світло, було видно світло з його вікна і писав до самого ранку. Це, знаєте, це така неймовірна атмосфера, про яку ти ніколи не знав, як гуляв Хвильовий зі своїми собаками. <laughs> Це теж було так цікаво, як вони гавкали на цього малого Володимира Куліша, і він такий хотів щось їм сказати, потім побачив Хвильового, вони разом йшли, говорили завжди про літературні теми. Він постійно в різних письменників, Володимир Куліш брав книги з їхніх бібліотек, читав, дуже був такий начитаний з дитинства. Це була, ну, така цікава історія, і тут так детально описано. Спочатку в умовній передмові, там якась стаття на початку, здається, була дуже детально самогубство Хвильового. Я насправді не знала всіх цих деталей. Ну, це не в плані в якомусь, а там прям як куля там через вікно пролетіла, застрягла. Там, ну, це, ну, це такі деталі технічні більш, але вони були такі цікаві. Я не знала, що в той момент в нього в квартирі ще хтось там був. До речі, Хвильовий покінчив з собою 13 числа, і це по скрипту було його улюблене число, але так просто зійшлися галактики, зійшлися зорі, тому що 12-го його, перепрошую, потрібно підглянути прізвище, Михайла Ялового, він був якраз таки був президентом угрупування Вапліте, і цього Михайла Ялового тоді заарештували, і Хвильовий не став чекати, що може бути з ним, і щоб не прогинатися під радянську владу, ну, ви вже знаєте, що він з собою зробив. Було дуже цікаво читати про голод 33-го року, як письменники це переживали, як у них на балконі були живі курки. Ну, це було, ну, це такий цікавий досвід. Ти нібито через цю книжку, через історію Володимира Куліша знайомишся з письменниками по-іншому, не лише з їхньої літературно-інтелектуальної сторони, але й з такими друзями через стінку іншої квартири. Це було дуже-дуже класно. Типу, такі живі історії, мені дуже зайшло через це ця книжка. Також тут у нас в книжці загалом дуже багато різних портретів, ілюстрацій. Їх теж дуже цікаво було розглядувати. Я прям зупинялась на кожній, вглядувалася в обличчя, хто там що у нас є. Мені тут також відгукнулися слова Коли йдеш до театру, бери з собою голову. <laughs> Ось це теж дуже цікаво. Тут класно показувалось, хто з ким більш дружив, хто з ким більш спілкувався. Класно описували Остапа Вишню. Трішечки було цікавих фактів про Юрія Яновського. Це було дуже-дуже цікава така розмова з письменниками тієї епохи. Хто з ким сварився, в яких квартирах було дуже гучно. Це було дуже-дуже-дуже цікаво. Це просто <laughs> бунтарів розкрив нам <laughs> Володимир Куліш. Це було дуже класно. Про різні любовні пригоди Володимира Сосюри, як завжди ходили про це якісь такі історії цікаві. Так? <laughs> Він взагалі такий романтик, до сих пір дівчата дуже люблять читати саме його вірші про кохання, знаходити в них себе. Це дуже-дуже цікаво, що він таким лаволасом був умовним <laughs> ще в ті часи. Також класно розповідали про Курбаса, це теж відокремлена частинка, яка мене зачепила в цій історії. І найбільше, що я прям, знаєте, аж сплакнула, можна так сказати, це закінчення, де Володимир Куліш <laughs> трошечки не дуже законно прибрався в свою стару квартиру, де вже жили інші жильці, там щось наплів, щоб туди зайти, ну ви вже самі це можете прочитати. І як він проходив, бачив цю колекцію книжок його батька, той кабінет, і я оце все уявляла, мене аж серденько тремтіло, наскільки це емоційно, скільки всього загалом пережили наші письменники з будинку «Слово». Якщо ви цікавитеся історією розстріляного відродження, хочете ще ближче познайомитися з нашими письменниками, то всім раджу до прочитання. На сьогодні все. Підписуйтесь на мої соціальні мережі про книжки, все буде в описі під відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал і до нових книжкових відео. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.